Ганьба! Яна Віталівна, уявляєте, в мене вкрали обід. От і все. Дійсно нічого. Не? Як це? Ви залишились без пиріжочків мами? Святославе, знаєте, по-перше, це не смішно. Угу. По-друге, справа ж не в обіді. Справа в тому, що за всю історію моєї роботи тут такого не було. У нас з'явився злодій. Можливо, ви забули їх або загубили? Святославе. Ви нормальна людина. Я судок взяв, а їжу забув чи що. Чекайте. Це не ви пробачте. Це не я. Але я знаю хто. Тіка. Банда озброєних грабіжників Проникли в бюро, вбили чергового, потім зайшли в ваш кабінет і поцупили найцінніше. Не, не полянійся, тримайте. Дуже смішно. А от поліцію все-таки викликати. Закликайте. Я не Віталійна, ви не проти, я викличу поліцію. Зіною Вікінчич, я працюю. Я теж хотів би працювати, але в мене енергії немає, я голодний.